Страхи чоловіків у стосунках. Чого вони бояться? Іноземні чоловіки. Коли через океани, через континенти, через країни, кілометри та відстань шукають дружину у іншій країні. Перше, чого вони бояться, це те, що жінка хоче його грошей. І що її цікавлять тільки гроші, і що вона отак от крутне пальчиком, і все буде так, як вона скаже. І його думка не враховується. І з цим можна працювати, і це можна вирішити, коли ви справжня. Ще вони бояться того, що вона не во-, це не вона, що це фейкові вії на очах, фейкові груди, фейкова попка, фейкова краса. І зранку він прокинеться і побачить іншу жінку. І з цим також можна працювати. А ще вони бояться обману. Обману на різних рівнях. Е, обману від простого «я буду о третій, а вона приходить о п'ятій», і це вже обман. А ще обману того, що я буду така, як, яка я є, а потім вона кардинально змінюється. Але це все про впевненість в собі і про розуміння того, що світ змінюється, що зараз ми живемо в постійно, е, ем, в постійних обставинах, які кожного дня інакші. І це про розуміння зараз і тепер, і про розуміння адекватності цього світу, який зовсім неадекватний, і про вміння спілкуватися, і про вміння ділитися, тому що страхи долаються переконаннями, страхи долаються фактами і доказами того, що це все так, це є, але ж дивись, тут ж зовсім інакше. Доказами того, що ви, а, вчасно виходите на спілкування з чоловіком, е, про те, що ви знаєте, як відповісти на ті його невпевнені коментарі, і ви бачите, коли він щось коментує, що він насправді не впевнений в тому, що, що відбувається. І вміння це побачити, і вміння про це сказати. А скажи, будь ласка, ти, е, про це говориш, тому що ти боїшся, що так і так станеться? Чи чому? А ви вмієте так спілкуватися з чоловіками? Ви вмієте вибудовувати стратегію комунікації з чоловіком так, аби щаслива love story склалася? Чи ви просто чекаєте, що він прийде і все дасть, і буде за вами бігти і просити, щоб ви це взяли? Про свідомі стосунки це у метчмейкінгу. Ви бажаєте будувати свідомі щасливі стосунки? Possible крапка ю а. Ми допомагаємо. Реєструйтеся.